Вітаю вас, дорогі глядачі каналу «Соціалка». Сьогодні маємо дуже важливу розмову про те, що торкнеться абсолютно кожного українця вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо ви думали, що ваші комунальні платіжки залишаться на тому ж рівні, у мене для вас новина. І вона, м'яко кажучи, не дуже приємна. Уявіть собі ситуацію. Ви вже звикли до того, що світла немає більше, ніж є. У квартирі холодно, бо коли вимикають електроенергію, зупиняється опалення. І саме в цей момент вам повідомляють, що платити за все це ви будете значно більше. Звучить абсурдно, але це наша реальність. Вчора комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг затвердила нові тарифи. І зараз я детально розповім вам, скільки саме ми будемо платити, коли ці зміни почнуть діяти. І найважливіше, як це вплине на ваш гаманець. Бо йдеться не просто про цифри в платіжках, йдеться про вартість хліба, молока, про ціни в магазинах, про наше повсякденне життя. Тож залишайтеся зі мною, бо ця інформація критично важлива для кожного з нас. Поїхали розбиратися. Почнемо з електроенергії. Комісія затвердила підвищення тарифів на передачу електроенергії на два тисячі двадцять шостий рік. І тут є цікавий момент, щоб не шокувати нас одразу великою цифрою, вирішили розбити підвищення на два етапи. Ніби так буде легше ковтнути цю пігулку. Отже, слухайте уважно. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року тариф на передачу електроенергії підніметься до семисот тринадцяти гривень шістдесяти восьми копійок за мегаватт-годину. А потім з першого квітня ще одне підвищення до семисот сорока двох гривень дев'яноста однієї копійки. Якщо порахувати загалом, це плюс вісім цілих три десятих відсотка. Але це ще не все. Є така річ, як диспетчеризація. Багато хто навіть не знає, що це таке, але ми за це платимо. Це вся система управління енергомережею, і вона теж входить у наші платіжки. Так от, тариф на диспетчеризацію підніметься до ста десяти гривень трьох копійок за мегаватт-годину. Це збільшення на одинадцять цілих дві десятих відсотка. Знаєте, коли я побачила ці цифри, то спочатку подумала, ну добре, вісім відсотків тут, одинадцять там, здається, не так вже й страшно. Але потім порахувала загальну картину. Якщо скласти всі ці компоненти разом, виходить приблизно двадцять відсотків підвищення. Уявіть собі, кожна п'ята гривня у вашому рахунку за світло – це додаткові гроші, які ви не платили раніше. І найприкріше те, що це відбувається саме зараз, коли світла фактично немає. Коли ми всі сидимо в темряві та холоді, нам кажуть «так, але платити ви будете більше». Це викликає багато питань про справедливість такої системи, чи не так?
Тепер переходимо до газу. І ось тут, друзі мої, ситуація взагалі виглядає фантастично. Офіційно рішення ще не прийняте, але вектор руху вже абсолютно зрозумілий. І цифри там просто приголомшливі. Тариф на розподіл газу по Україні в середньому має зрости на сімдесят шість відсотків. сімдесят шість – це майже вдвічі більше, ніж ми платимо зараз. Теж, до речі, у два етапи – з першого січня і з першого квітня. Розумієте, одразу додати сімдесят шість відсотків було б вже зовсім нахабно, тому розтягують задоволення. Давайте я поясню на простому прикладі. Зараз ви платите, скажімо, сто гривень за доставку газу щомісяця. Після цього підвищення це буде вже сто сімдесят шість гривень. От так просто. І це ще середня цифра по Україні. Але найцікавіше попереду. Справа в тому, що кожен регіон платить різну ціну за доставку газу. Десь платять дві гривні за кубометр, десь одну гривню, а в деяких великих містах навіть п'ятдесят копійок з чимось. І ось зараз усі хочуть вирівняти до якоїсь середньої ціни. Звучить начебто справедливо, так? Але подивіться на цифри. У деяких регіонах збільшення буде на сто дев'яносто відсотків. сто дев'яносто. Це означає, що люди платитимуть майже втричі більше, ніж зараз. Уявіть собі реакцію тих, хто отримає таку платіжку. Я розумію логіку вирівнювання тарифів. Але чому це вирівнювання завжди відбувається в бік збільшення для всіх, а не зменшення для когось? Чому ми не можемо вирівняти всіх до нижчого тарифу? Риторичне питання, звісно. Тепер найважливіше питання – як це все торкнеться нас із вами? Бо одна річ – абстрактні цифри про мегавати та відсотки, а інша – конкретні гроші з вашого гаманця. Добра новина – поки що діє мораторій на підвищення тарифів для населення. Цей мораторій має працювати до кінця воєнного стану, плюс ще три місяці після того. І принаймні до кінця опалювального сезону він точно залишиться в силі. Це означає, що для звичайних абонентів, для нас із вами тарифи поки що не зміняться. Принаймні в платіжках ми цього не побачимо одразу. Але, і це дуже велике але, для бізнесу ці тарифи піднімуться вже з першого січня. А що це означає для нас? Давайте подумаємо логічно. Пекарня, яка випікає хліб, використовує газ та електроенергію. З першого січня її витрати на енергоносії зростуть на ті самі двадцять-сімдесят відсотків. І як ви думаєте, хто в кінцевому підсумку заплатить за це збільшення? Правильно, ми з вами, коли прийдемо купувати хліб. Кожен продукт, який виробляється з використанням газу чи електроенергії, подорожчає. Хліб, молоко, ковбаса, сир – абсолютно все.
За найконсервативнішими оцінками, це може додати від двадцяти до п'ятдесяти відсотків до вартості продуктів. Якщо зараз хліб коштує тридцять гривень, то після всіх цих збільшень він може спокійно коштувати сорок п'ять гривень. І це ще не всі витрати. Через постійні відключення світла магазини змушені використовувати генератори для зберігання продуктів, м'ясо, молочка. Все це потребує холодильників, які працюють на електриці. Генератори споживають бензин, який, до речі, теж подорожчав. А електроенергія з генераторів набагато дорожча за ту, що йде з мережі. Все це закладається у вартість продуктів. Знаєте, що мене найбільше засмучує? Ми всі це розуміємо. Ми бачимо, як ціни повзуть вгору, але нічого не можемо з цим зробити, бо їсти треба всім. Це не розкіш, це базова потреба. А тепер поговоримо про те, що чекає нас у майбутньому. Бо мораторій – це не назавжди, рано чи пізно він закінчиться. І ось тоді ми відчуємо всю красу цих підвищень на власній шкірі. Як тільки мораторій буде знято, всі ці збільшення, плюс двадцять відсотків на передачу електроенергії, плюс сімдесят шість відсотків на розподіл газу, відразу ж потраплять у наші платіжки. Не поступово, не м'яко, а бах, і ви отримуєте рахунок на п'ятдесят або й сімдесят відсотків більший, ніж був. Ем, коли саме це станеться? Якщо дивитися формально, то мораторій має закінчитися через три місяці після завершення воєнного стану. Але ми всі розуміємо, що це дуже абстрактна дата, яку неможливо спрогнозувати. Більш реалістичний сценарій. Мораторій продовжать до кінця опалювального сезону цього року, це приблизно квітень-травень дві тисячі двадцять шостого року. І ось тоді, коли на вулиці потеплішає і здається, що витрати на комуналку мають зменшитися, ми отримаємо ці підвищені тарифи. Є ще один важливий момент, про який багато хто не знає. Зараз тариф за розподіл газу розраховується рівними частинами за попередній газовий рік. У вас є якась фіксована сума, яку ви платите щомісяця. З першого січня ця сума зміниться для всіх, у когось зменшиться, у когось збільшиться, бо її перераховують за минулий рік. Але є плани змінити сам принцип розрахунку. Замість фіксованої суми на рік хочуть ввести оплату за фактичним використанням. Звучить начебто справедливо. Скільки використав, стільки й заплатив. Але є нюанс. При такій системі набагато легше підвищувати тарифи. Просто множиш нову вищу ціну на твоє фактичне споживання і готово, рахунок зріс. Без жодних додаткових пояснень та схвалень. Чесно кажучи, я не впевнена, що така система буде на користь споживачам. Скоріше, це ще один інструмент для підвищення наших витрат під виглядом справедливого розподілу.
Давайте подивимося на ситуацію ширше, бо ці підвищення – це не просто проблема окремих сімей, це питання економічної стабільності всієї країни. Коли зростають ціни на енергоносії, це запускає ланцюгову реакцію. Дорожчає виробництво, дорожчають товари. Дорожчають товари, знижується купівельна спроможність населення. Люди починають економити, купувати менше. Бізнес отримує менше прибутку, скорочує виробництво, звільняє працівників, безробіття зростає, економіка сповільнюється. І ось ми вже в замкненому колі, з якого дуже важко вибратися. Особливо болісно це вдаряє по малому та середньому бізнесу. Великі корпорації ще якось можуть перерозподілити витрати, знайти способи економії, перекласти частину навантаження на постачальників. А що робити невеликому кафе, перукарні, маленькій пекарні? Вони працюють з мінімальною рентабельністю. І коли їхні витрати на електроенергію та газ зростають на двадцять-сімдесят відсотків, це може стати фатальним ударом. Багато хто просто закриється. Ми вже бачимо цю тенденцію. Тобто через постійні відключення світла та зростання цін закривається все більше маленьких закладів. А кожен такий заклад там це робочі місця, це податки до бюджету, це жива тканина економіки. Є ще один аспект, про який не можна не сказати. Підвищення тарифів відбувається на тлі енергетичної кризи. Ми маємо постійні відключення світла, зруйновану інфраструктуру, дефіцит генеруючих потужностей. І в цій ситуації нам кажуть: платіть більше. Розумію, що енергетична система потребує коштів на відновлення. Розумію, що інфляція, що витрати ростуть. Але чому всі ці проблеми завжди вирішуються за рахунок споживачів? Чому саме ми маємо платити за неефективність системи, за корупцію, за недолугість управління? Найчастіше питання, яке зараз виникає: а що ми можемо зробити? Як захистити себе від цих підвищень? Чесно, варіантів небагато. Ми не можемо не платити за комунальні послуги. Ми не можемо відмовитися від електроенергії та газу. Це базові речі, без яких неможливо жити в сучасному світі. Але деякі кроки все ж таки можна зробити. По-перше, енергоефективність. Це не просто модне слово, це реальний спосіб зменшити витрати. Утеплення вікон та дверей, економні лампочки, раціональне використання електроприладів – все це дійсно працює. Так, потрібні початкові інвестиції, але вони окупляться, особливо при таких тарифах. По-друге, моніторинг платіжок. Уважно перевіряйте кожен рахунок. Помилки трапляються частіше, ніж ви думаєте. Якщо бачите щось незрозуміле або сумнівне, не соромтеся запитувати, вимагати пояснень та перерахунків.
По-третє, колективні дії. Якщо у вашому будинку або районі є проблеми з якістю послуг або нерозумні тарифи, об'єднуйтеся з сусідами, звертайтеся до місцевої влади, в комісію з регулювання. Один голос легко проігнорувати, а сто голосів – це вже серйозно. І найважливіше – будьте інформовані. Слідкуйте за новинами, читайте закони та постанови, розумійте, що відбувається з тарифами та чому. Незнання не звільняє від оплати, але знання дає вам інструменти для захисту своїх прав. Знаєте, я іноді думаю, скільки ще ми зможемо витримати, скільки ще підвищень, скільки ще оптимізацій, скільки ще необхідних заходів. Але потім дивлюся навколо і бачу, що ми дуже стійкі люди. Ми пристосовуємось, знаходимо вихід, продовжуємо жити і навіть посміхатися. Підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні починається чергове підвищення тарифів на комунальні послуги. Електроенергія подорожчає приблизно на двадцять відсотків, газ на сімдесят шість відсотків в середньому по країні, а в деяких регіонах навіть на сто дев'яносто відсотків. Для звичайних споживачів ці підвищення поки що не відобразяться в платіжках завдяки мораторію. Але ми відчуємо їх через зростання цін на продукти та послуги, адже бізнес почне платити за новими тарифами вже з першого січня. Після закінчення мораторію, ймовірно, після завершення опалювального сезону, всі ці підвищення відразу потраплять у наші комунальні рахунки. І ось тоді ми відчуємо весь тягар цих змін. Це складна ситуація без простих рішень. Але найгірше, що ми можемо зробити, це ігнорувати проблему або опустити руки. Будьте пильними, економте енергію, де можете, контролюйте свої платіжки, об'єднуйтеся з іншими людьми для захисту своїх прав. Я й надалі уважно спостерігатиму за всіма змінами в тарифах та інформуватиму вас, бо ця тема критично важлива для кожного з нас. Адже йдеться не просто про гроші, йдеться про якість нашого життя, про можливість нормально жити в своїй країні. Якщо ця інформація була корисною для вас, обов'язково підпишіться на наш канал «Соціалка» та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Попереду ще багато важливих тем, які стосуються кожного українця. Діліться цим відео зі своїми близькими, друзями, сусідами. Хай якомога більше людей будуть інформовані про те, що їх чекає. Залишайте свої коментарі під відео, напишіть, яка ситуація з тарифами у вашому регіоні, як ви справляєтеся з підвищеннями цін, які способи економії використовуєте. Ваш досвід може бути корисним іншим глядачам. Дякую вам за увагу, дорогі глядачі. Бережіть себе, економте енергію та залишайтеся з нами. До нових зустрічей на каналі «Соціалка».